Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Ви бачите, аж горобці померзли. Не знаю, як у вас, а у нас -20. -20 градус давить дуже добрий. О, утром виходив такий, дивлюсь, мінус 13. Та, думаю, фігня. А як вийшов на вулицю, і я завів автомобіль і поняв, що тут романтика на цьому різко закінчується, тому що мінус 20. От, і мінус 20 така, чесно, досить така впевнена. О, да, почалися такі так звані крещенські морози. От у нас. Ну, я дивлюся і по всій території України теж мінус даве дуже добре. От, але що поробиш? Казали, що зими не буде. От, зима буде слабенька, от, зима буде тепленька, а по факту вийшло, що зима буде справжня. От, хоча я і прогнозував, що зима буде справжня зима. От, замело добре, правда, було пару днів, що попідтавало. От, був плюс, лив дощ, голольот, ну, благо, що воно все повимерзало, ну, якраз дороги порозмерзалися. Це одне, що чи пороставали, і плюс морозом воно виморозило все, і вийшло, що якраз нормальна картина у нас. Їздить, по крайній мірі, можна. Посипано ось все жужелицею. От. Я вже перевдягнувся. Ви бачите, яка краса. О, знаєте, хто робить такі ось у нас є сверло таке у нас, називається ярило, яке рогами розфігачить ці всі пластикові бочки. От. Ну, ми їх, чесно, доблісно запаюємо постійно, він їх все одно диряве. І так ми живемо.
Ну, тут уже було воно запаяне не раз, бачите, чорне таке, це ми вже сюди наварювали. От, відповідно, тут у нас зараз теж буде, розігріємо от, повністю і зробимо.
Знаєте, що не кажіть, все-таки величезний плюс. От, величезний плюс в тому, що получається у нас величезний плюс, та, блін, все закривати треба, бо ну його в пень. Величезний плюс, що пластикові ці всі напувалки, от, тому що, не дивлячись на величезний мороз, от, воно собі тихенько все замерзає, тихенько все замерзає, тихенько все замерзає, і ми його всі тихенько можемо доблісно все доставати. От. Бачите мої уссурійські тільопсілі. От. Бурий, що ти? Що ти? Напився молока, вдудлив 4 літра. От, і чувствує себе комфортненько. Бачите, їсть сінце. Кури теж, он, бачите, повсідалися, бо мерзнуть. Дівчатка, воно, бачите, маленькі всі мої. От.
Ой, бачите, в мене збільшилася популяція горобців, до речі. Дивіться. Бачите, всі горобці з села прилітають до мене на ферму, вже останні ешелони, які де залишилися. От, тому що жрать нехрен, все засипано снігом. О, голод починається. А сама велика для них проблема, щоб ви зрозуміли, це вода. Води немає, так вони навіть в сараї залітають до нас або в поїлках, отут, коли ми набираємо воду, от, сідають сюди на ці наші напувалочки і п'ють водичку. Да, мої медведики? О. Бачите, телички вже всі мої попід'їдали, попідпивали. От, все в порядку. О, хлопці теж мої стоять. Вуха не поодморажували. Що ти, красунчик мій, що ти, вертепчик, стоїш? Ой, що там мій Стефаній стоїть? Бачите, теж так згорбився, каже, холодно. Річард, як діла в Річарда? Мої бичечки, да? О, Бунько, бачите, друже із Смурфіком. От, маленькими, да? Юлій. Юлій, що ти там? Юлій жрет, бачите? Юлій підснідає. Що ти стоїш, дивишся? Річард, тобі треба якісь, наверно, шапочку, щоб вухи не мерзли, да, Річард? Бо з цими усіма морозами це просто піпець. Ну нічого, тепленьке вони п'ють, випивають по своїх 10 літрів тепленької сироватки в день і, чесно, вони себе нормально почувають. О, я не думаю, що тут велика проблема. Хоч і -20. Зараз будемо довбати говно, да? Чернушка. Будемо гамно довбати. Та каже, будемо. Зараз, бачите, зараз будемо воду довбати, їм зараз повністю будемо все роздовбувати, всім займатися. Да? Дівчульки лижуть, зараз будемо брати молот Тора і рубашить воду. Як правило, вони чесно і самі її пробивають. Вон, бачите? Сварожик. Що ти, мій друг? Ай, ти, жук. Сонце тільки сходить. Ой, місяць ще не заховався. Знаєте, я завжди чомусь думав, що якраз місяць навпроти сонця. Сонце в нас ходить тут, місяць у нас тут. Якось воно теж цікаво все. Так, ну що, сінник потихеньку тане, потихеньку тане, дивлюся, ще січень, лютий, і сіно у мене закінчиться. Навіть, може, і лютий весь не прогодую. О, тому що апетити хороші. От, бачу, що буду скоро купляти сіно. Буду скупляти, буду звозити, бо я так прикинув, мені ще 250-300 тюків треба буде докупляти оцих здорових для того, щоб перезимувати. От, ну, до випасу, до виходу на пасовище.
От, все на мазі. Ось у нас спасительний мотоблок. От, сьогодні, мабуть, прийдеться його розігрівати. От, тому що солярка, мабуть, підмерша. Ну нічого, ми його фенчиком розігріємо. От, і він буде тих-тих-тихать потихеньку собі. От. То таке трактор на зимовці стоїть. Там потеплішає, переберемо цю головку, бо вже купив нову, поставив по теплу також. Зробимо цей маленький тюкопресик. Відремонтую, бо я, якщо чесно, до нього навіть ще й руки не добиралися. Хай уже зараз він так особо не потрібен, а там уже далі от, відремонтуємо. Знаєте, головне в нашій історії перезимувати. Перезимувати, от, тому що цей тиждень перетерпіть, а далі там воно вже буквально такі морози давитимуть пару днів, день-два, от, а далі вже тоді буде там 13, 15, це вже, чесно, це вже для нас не морози. Це вже для нас не морози. Зараз маленький йду, порозбиваю вам. Ой, ото такі справи. Так, добренько, буду їхати, бо молока вже набрав, спакувався. Зараз буду розвозити. Добренько тоді. Зараз переберуть. А зараз ще вам покажу, бо ви задаєте багато питань, як ми зимуємо. Ну, телята ви вже побачили, як зимують. От зараз вам покажу, як коровки мої зимують. А так парують, да? Что ты, моя маленькая, что ты? Что ты, Моника? Как дела у Моники? О, отак мої малята зимують. От, все тут у них сіна повна, накладаємо під пузо, щоб їли постійно. Зараз будемо підчищаємо, де зможемо, де не зможемо. От, Ярило, як завжди, в своєму репертуарі. Без Ярила ніяк. От, зйомка не відбудеться. Чесно, все так потихеньку. Ми вже привикші. Всі як медведики, шорсткою вкрилися, мохнатенькі, як кавказькі овчарки, да? Як медведі. Або як сенбернари. Головне, що вон всі на сухенькому лежать, на матрасах таких уже. От, все нормально. Да, Ярило, порядок у тебе? Ах ти, ах ти, ах ти! Парніша в мене так.
Так. Тому дякую всім за увагу. Вибачайте за коротеньке відео, але зараз саме.